Володимир Бєлов, під ваші оплески, перший спікер на цій сцені. Володимире, вітаю вас.
Дякую, дякую, дякую. Вітаю. Радий бути тут. Радий, що ви всі тут, шановні гості, шановні учасники. Робимо важливу справу. На вулиці гарний сонячний яскравий день. Сподіваюся, що... Ні, не сподіваюся, впевнений, що майбутнє нашого свого ІТ українського таке саме яскраве і сонячне. Але почати хочу з фрази «Ми прогавили». З початку 90-х років всі ми, українці, прогавили час, коли треба було підтримувати і розвивати своє ІТ. Прогавили захоплення нашого ринку російськими 1С, Бітриксами і іншими програмами. В той час, коли вони вливали кошти в просування, вони створювали, будували мережу інтеграторів, ми не звертали увагу на своє ІТ. Прийшов час, настав наш час збирати каміння. За оцінками наших партнерів, наразі користуються російськими програмами більше 70% українського бізнесу. І нам треба зробити рішучий свідомий крок і позбавитися цієї небезпечної залежності. Залежності, яка за собою має ризик національної безпеки. І в минулому наших предків є гарний досвід, яким їм вдалося згуртуватися для того, щоб зупинити чужу експансію. Мова йде про принцип «свій до свого про своє», який стимулював розвиток власного національного українського виробництва, нашого бізнесу кінець 19-го, початок 20-го століть. Тепер нам треба зробити свій крок. Прийшла наша черга. І поки наші воїни виборюють незалежність на полі бою, нам треба допомогти українським IT-компаніям відвоювати український IT-ринок. Я дуже вдячний компаніям-учасницям за те, що вони підтримали нашу ініціативу. Я вдячний команді GigaCloud за те, що вони знайшли цю ідею і організували цей івент. І ми впевнені в перспективі України в IT. Ми віримо в майбутнє і ми віримо в талант і експертизу наших розробників. Ми запрошуємо всіх приєднуватися до наших ініціатив, взагалі до ініціатив свого ІТ, адже ми впевнені, що коли українці разом, вони непереможні. Дякую всім. Бажаю всім продуктивного робочого дня. Сподіваюся, він буде спокійним, що ця тривога, яка була, вона була єдина і остання.